шістсот дев'ятнадцять зменшити на заробітну плату і на нарахування триста тридцять вісім тисяч шістсот дев'ятнадцять. Хто за цю правку, прошу голосувати. Чотири за. Чотири, так? Чотири за.
Это за что
Новогодние подарки.
Новогодние подарки детям в эстетской школе.
А, конечно.
Чотири за. Так, чотири за. Рішення прийнято стосовно правки. Наступна пропозиція.
Мільйон дев'яносто три це ваше.
Так, тут перерозподіл коштів комунальні послуги. Апарат запропонував, це програма розвитку освіти, запропонував зменшити сімнадцять тисяч вісімсот оплата послуг, крім комунальні, збільшити на тисячу гривень оплата природнього газу, зменшити... Ні, харчування інше. Так, також у нас є до програми фінансування збільшити на сімнадцять тисяч шістсот, це співфінансування закупівля засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення кабінету захисту країни, для кабінетів предмета захисту країни.
Е,
Також е, збільшити...
на мільйон дев'яносто три це інша сума.
Правка Казкова Рів'єра.
А, так, це моя правка.
Казкова Рив'єра.
Зараз, зараз я бачу ще о, суб, субвенції. Ні, озвучила.
Ні, нема.
Заробітна, почекайте, а заробітна плата за рахунок коштів, підтримка освітнім потребам. Там ті шістдесят вісім тисяч і п'ятнадцять сто шістдесят. Я їх не озвучила, субвенції. Надання освіти за рахунок залишку коштів за субвенції.
Е, то інклюзія. То інклюзія.
Це інклюзія.
О, інклюзія, так ось вони шістдесят дев'ять.
Так, я їх повинна озвучити, що апарат запропонував збільшити фінансування на шістдесят вісім тисяч дев'ятсот десять заробітна плата та на п'ятнадцять тисяч сто шістдесят нарахування на оплату праці. Моя правка – внести зміни до програми розвитку освіти шляхом збільшення бюджетних призначень на суму мільйон нуль дев'яносто три вісімсот п'ятдесят дев'ять за напрямком заходи із захисту приміщень бюджетних установ, поточний ремонт приміщень закладів, закладів дошкільної освіти, ясел, садок, Казкова Рів'єра Фонтанської сільської ради для розміщення ясельної групи, а саме актова зала, коридор спальні, ігрова, роздаточна, санвузол, гардеробна за адресою Одеська область, Одеський район, село Олександрівка, вулиця Центральна, три А, сума мільйон нуль дев'яносто три вісімсот п'ятдесят дев'ять. Роз, е, розпорядник коштів управління капітального будівництва. Правка на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято стосовно правки. З урахуванням всіх пропозицій і правок, які пройшли, ставлю питання два десять з урахуванням правок до розгляду депутатів. Хто за? Чотири за. Рекомендувати з, з урахуванням правок.
Питання два одинадцять. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцять другого двадцять третього номер дев'ятнадцять сімдесят вісім вісім програми харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Апарат запропонував внести зміни та зменшити суму двісті сорок чотири або сімсот.
Так, так.
Тому що тут дві, там є, так?
Да, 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 да.
А, з-, апарат запропонував зменшити на суму двісті сорок чотири тисячі видатки на харчування та на сімсот тисяч видатки на харчування. Це школи і садочки. Ставлю питання на голосування підтримати пропозицію апарату. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Пропозиція підтримана. Правок і доповнень не буде, тому голосуємо в цілому. Питання два дванадцять. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцятого грудня двадцять третього номер дев'ятнадцять шістдесят шість вісім програми підтримки та стимулювання молодих педагогів Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Апарат запропонував зне-, зменшити видатки на суму п'ятсот тисяч, інші виплати населенню, фінансова підтримка молодих педагогів у зв'язку з невикористаним обсягом коштів. Хто за пропозицію апарату? Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Підтримати пропозицію апарату. Питання два дванадцять в цілому. два тринадцять. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради дев'ятнадцять вісімдесят три вісім двадцять другого дванадцятого двадцять третього про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять, на двадцять четвертий рік.
Дві.
Я пропоную його перенести в кінець і розглянути попередні інші пункти, тому що там є бюджетні питання. Хто за перенести в кінець пункт про бюджет? Розглядаємо два чотирнадцять. Про внесення змін до рішення сесії двадцять чотири вісімдесят три вісім від двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого про створення управління соціального захисту населення Фонтанської сільської ради Одеської району та затвердження положення про управління соціального захисту населення Одеської населення Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Це внесення змін, це строки.
Да.
Так. Питання на голосування – це внесення змін щодо строків, а, коли вступає в дію, е, рішення. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Питання два п'ятнадцять. Про внесення змін до рішення номер двадцять чотири вісімдесят шість вісім двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого про затвердження штатного розпису структури чисельності розмірів посадових окладів, упорядкування умов оплати праці та положення про преміювання, м, встановлення надбавок та надання матеріальної допомоги посадовим особам управління соціального захисту населення Фонтанської сільської ради. Е, Положення аналогічне сільської ради, управління всіх, так?
Аналогічно. І то, теж зміна строків, да.
І зміна строків. Хто за в цілому? Чотири за, рішення прийнято, рекомендувати. Питання два шістнадцять. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради вісімнадцять нуль три вісім двадцятого дванадцятого двадцять третього про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Надія» Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання на голосування з урахуванням ста тисяч, те, що пройшли, і всі перерозподіли.
Угу.
Хто за? Чотири за, рішення прийнято, рекомендувати. Питання два сімнадцять. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради двадцять три шістдесят п'ять вісім від дванадцятого нуль сьомого двадцять четвертого про затвердження фінансового плану штатних зайнятих Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
А, т- в зв'язку з тим, що там була м, наша правка, ми не зменшували видат-, видатки на...
Ні. Е, Там були, вони вносять зміни ще по попередній сесії минулого разу фінплан не виносився.
А. Фінплан не виноситься, но з урахуванням на заробітну плату і нарахування.
Тому.
Яка правка, що ми не зменшили, з урахуванням правки, а, з урахуванням, урахуванням правки залишити.
Угу. Без урахування тої правки, так. Да. Ну, вони не включать її в фінплані, так.
Так, так. А, тому питання два сімнадцять з урахуванням попередньої правки ставлю на голосування. Хто за з урахуванням правки? Рішення прийнято, рекомендувати з урахуванням правки. два вісімнадцять. Про внесення змін до додатки рішення сесії Фонтанської сільської ради двадцять чотири тридцять п'ять, двадцять чотири тридцять один вісім від нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого про затвердження структури та штатної чисельності мистецька школа Фонтанської сільської ради двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. А, на, з першого листопада двадцять четвертого року.
Є якісь
Хто за? Чотири за, рішення прийнято, рекомендувати. Я пропоную також... Так, е, я пропоную також, ем, внести з, з, е, та, в питання різне, включити про передачу субвенції. Зараз я зачитаю пропозицію. Включити та обов'язково розглянути питання на, е, на засідання сесії про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів, субсидій на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області. А у нас тут так і буде державного бюджету Таврія.
Да. До держав...
Державного бюджету, до державного бюджету Збройних сил України це а, оперативне групування Таврія.
До державного бюджету субвенції до.
Це сума п'ять мільйонів гривень.
Оперативне угрупування на
Включити і...
Ой, извините.
державному бюджеті чи ні?
Ні, ну е, це точно.
Давайте я просто е, дякую за
Точно.
Це угрупування Збройних сил?
ем,
Да.
оперативне групування Таврія.
Це Збройних сил?
Да.
Вони відносяться до Збройних сил?
Збройних сил. Да.
Чи це оперативне угрупування?
Ну, я думаю, що там ли- листа дадуть.
Так, давайте я так, про передачу коштів між, у вигляді міжбюджетних трансфертів, субсидій на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади а, на потреби там угрупу-, оперативного угрупування Таврія, или как?
Спрашивает, она ЗСУ принадлежит?
Я не
А, я не можу зараз.
Таврия.
знаю. Ну,
Или оперативные, это разные.
Лист є, Ігнатович, лист є?
Это разные.
А, лист, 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 лист є.
Можете
бо якщо це я,
Да, а как листу?
а, в штампі Збройні Сили України як?
то...
Міністерство оборони України, Збройні Сили України,
А, все, тогда
Да, так, добре, так і
оперативне угрупування.
ЗСУ. Да, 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 да.
залишаємо, да? Державного бюджету Збройних сил України, е, оперативне групування Таврія.
Ваня Таврия.
Хто за включення та обов'язкове рекомендування на засідання сесії? Також пропонується внести зміни. Е, комплексна програма освіти. Е, а, у нас вже була комплексна програма освіти.
Да.
У нас е, буде, ми, ну, ми потім е, розглянемо е, ці зміни до
Ні, кінець програми.
Заканчиваю.
освіти. Так, е, давайте пройдемося для підтримки, щоб ми, е, значить, переходимо до...
Заканчиваю. Иду, иду.
Ми розглянули програми.
Прям.
Да.
Олексій, скажете за
Ми розглянули програми.
Да, да. Хвилиночку.
Е, у нас виникла технічна помилка в програмі, тому у нас вийшло, е, що ще сто дев'ятнадцять тисяч, е, ще скажу, сто дев'ятнадцять тисяч сто сорок одна гривня.
Зараз, одну минуту, я Це де?
Е, це е, між розділами, коли ми вносили, там не- невірно прописали, то помилка в формулі.
Помилка була формула.
І в нас виходить профіцит бюджету на сто дев'ятнадцять сто сорок один. Може, ми їх включимо до е, С К Крижанівського?
А ми, е, до речі, е, ліцей Крижанівський, так, давайте є пропозиція е, збільшити, так?
Ліцею Крижанівського.
Да, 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 нас...
Угу.
Давайте пропозиція ап- е, фінуправління збільшити. е, е, А, добре, давайте з урахуванням пропозиції фінуправління я ставлю свою правку на голосування, збільшити, м, е, збільшити програму е, цивільного захисту на суму
Ні, ми не маємо права вносити пропозиції. Давайте. Цивільного захисту сто дев'ятнадцять тисяч сто сорок одна гривня.
за напрямком реконструкції будівлі ліцей Крижанівський. І загальна сума за даним на е, не загальна сума до фінансування на даній сесії становить
два двісті п'ятдесят шість шістсот тридцять два.
У меня тридцать три.
шістсот тридцять два.
Два.
Хто за пропозицію мою?
А, одну, ну, я говорю, что
Це в якому питанні, не знаю?
Это в різном.
Е, Це пи- питання ні,
В різному.
Ні, це цивільний захист.
питання два три. два три цивільний захист та внести відповідні зміни до бюджету.
А, два, три.
Ну, у меня гривна пятьдесят копеек.
Так внести в два, три?
Деньги.
Е, так, е,
Да, да, да.
в нас, в нас залишилось...
Ні, в нас точно це.
Е, так, е, останнє питання.
Рубль не вискочив.
Апарат пропонує внести зміни до бюджету, а саме зменшити на триста одну тисячу гривень а з напрямку розроблення проекту землеустрою щодо встановлення змін е, мереж населених пунктів в селі Ліски, село Крижанівка, Фонтанка, Нова Дофінівка Одеського району Одеської області. Пропозиція не зменшити, а залишити як є. Ставлю пропозицію на не зменшити. Хто за? Чотири за, не зменшуємо.
Це в якому питанні? В різному?
А, це в різному. Це е, взагалі це програма земельних ресурсів, але її немає у розпорядженні.
В общем, ми підтримуємо правку апарату. Я тоді висновок, я її не...
Це зміни до бюджету. Раїса Іванівна, зміни до бюджету – це земельні ресурси чи включення?
Да.
Ні, ні.
Це програма.
Це програма в різному.
А її немає.
В
В різному.
В різному перший пункт.
різному. При внесенні змін.
Але ця програма має все одно прийматися, е, тому що там е, змінюються форми в програмі, ро- е,
Земельний ресурс.
Да.
робляться нові додатки.
Угу.
Тобто за програму маємо голосувати.
Тобто ми е, рекомендуємо розглянути цю програму з урахуванням того, що ми не підтримали зменшення.
Да. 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 Да.
А, а ви дали не підтримуємо?
А тепер...
Ви надали, щоб залишити?
Ні, зменшити. Вони надали
А.
Ні, ми надали зменшити,
зменшити.
А що?
а правка не підтримується щодо зменшення.
Ну, да.
Ну, не правка, а форма.
Е, наразі я зараз е, також е, в нас є пропозиція, е, давайте розглянемо зміни до
П Б?
У мене є питання, Олена Юрівна.
бюджету. Так.
Від два тринадцять.
два тринадцять, так, повертаємось.
два тринадцять про бюджет.
Про бюджет ми зараз будемо розглядати.
Все, дякую.
п'ятдесят.
Ми готові розглядати два тринадцять?
два тринадцять це на що?
Бюджет.
Це бюджет.
Так, ми готові.
Переходимо до пункту два тринадцять про бюджет. Апарат запропонував нам виділити кошти на заробітну плату та нарахування. У мене є пропозиція зменшити Е, Не зменшити. У мене є пропозиція а, підтримати а, пропозицію апарату, але частково. Тож, пропоную зменшити заплановане фінансування на суму один мільйон сто сімдесят чотири тисячі сімсот дев'яносто три гривні, це заробітна плата, і зменшити нарахування на двісті сорок вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень.
Чотири.
чотири гривні. Це нарахування. Та залишити н- і рекомендувати на розгляд на засідання сесії за даними напрямками, це о, е, Фонтанська сільська рада, заробітна плата у сумі шістдесят п'ять тисяч двісті сім, оп-, е, нарахування оплати праці одинадцять тисяч п'ятсот сорок шість гривень. На дану сесію рекомендовано саме цю суму до, до включення до бюджету. Хто за цю пропозицію зменшення та з-, е, включення саме цієї суми? Три за, рішення прийнято. Оплата електроенергії. Апарат пропонує внести зміни. Це перерозподіл мінус сто, мільйон сто шістдесят три п'ятсот один на плюс мільйон сто шістдесят три п'ятсот один. Оплата електроенергії. Я буду зачитувати, якщо пропозиції, будемо окремо на ставку. Зачитуємо, да? Я потім, якщо будуть заперечення, ставимо на ставку. Також апарат запропонував нам, м, ми вже додаткове зняття коштів зробили, е, управління мистецькій школі зробили.
Там муніципальна варта і, і
Муніципальна варта. Це по апарату. Наступне. Муніципальна варта взагалі ввійшла до розпорядження?
е, програма не потребує.
Не потребує. Добре.
Да, поэтому
Муніципальна варта. Апарат запропонував по муніципальній варті здійснити перерозподіл мінус сто дев'ять сімсот вісімдесят п'ять на плюс сто дев'ять сімсот вісімдесят п'ять. Це субсидія та поточні трансферти підприємства, заробітна плата. А, наступне по муніципальній варті запропонував мінус сорок п'ять на плюс сорок п'ять з послуг на товари перекинути кошти. Хто за цю пропозицію по муніципальній варті? Три за, рішення прийнято. А хто за пропозицію оплати електроенергії? Давайте будемо так блоками. Три за, рішення прийнято. М, ритуальні послуги. Е, Запропонував апарат не здійснити перерозподіл мінус одинадцять тисяч п'ятсот субсидій та поточні трансферти на плюс одинадцять тисяч п'ятсот м, субсидія поточного нарахування на оплату праці. Хто за цю пропозицію? Три за, рішення прийнято.
культура.
Культура, управління культури. А, Апарат запропонував збільшити зарплатну плату на двадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять, нарахування чотири тисячі шістсот чотири. Хто за? Пропозиція апарату, рішення прийнято. Три за. Так.
Управління соцзахисту.
Управління ми вже проговорили. А, управління соцзахисту. Так.
Соцзахисту, да.
Управління соцзахисту. Е, апарат запропонував нам виділити кошти на заробітну плату нарахування. Пропонується зменшити запропонований варіант на дев'яносто сім тисяч шістсот п'ятдесят сім.
Ні, це залишити.
Це попередній був.
Це залишити дев'яносто
А, зали-, залишити, так, я перепрошую, на заробітну плату дев'яносто сім тисяч шістсот п'ятдесят сім, нарахування двадцять одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять.
Гривень. Хто за дану пропозицію? Три за. Рішення прийнято. Внести зміни відповідні до бюджету. М, Перерозподіл коштів я вже зачитала, управління капітального будівництва. Так, ем, милосердя в дії ви зафіксували плюс сто тисяч.
Да.
Новорічні подарунки ми проговорили.
Да.
Так, все проговорили.
М, Все проговорили, премії проговорили.
Все вже відвідалось.
Все. Якщо немає жодних заперечень, пропозицій, я пропоную питання два тринадцять з урахуванням всіх доповнень, внесення змін, правок, з урахуванням прав проголосувати. Хто за? два тринадцять рекомендуємо з урахуванням правок. Якщо вичерпані питання, немає жодних пропозицій, є пропозиція закрити бюджетну комісію. Не заперечуєте, хто за? Все, рі- е, бюджетна комісія оголошується закрита. Дякую за роботу. До побачення.
Жень.